Коли двадцять років тому я на заробітки в Грецію подалася, то своїх синів я залишила на чоловіка і його маму, і нічим добрим для мене це не закінчилося. Чоловік тоді не просто був не проти, та він сам наполягав, щоб я їхала, бо його рідна сестра теж збиралась на заробітки, і свекруха не могла цього пережити, що рідна донька їде гарувати на чужину, а невістка буде вдома тим часом сидіти. Я погодилася, бо вже сама задумувалася над тим, що треба в нашому житті щось змінювати, ну не вічно ж нам жити в старій хаті, яка по спадку нам від діда перейшла. Та й сини підростали, треба було і про них подумати. Тож я зібралася і поїхала з Зовицею у Грецію. Їдь, Надійко, за дітей не переживай, пригляну за ними, як за рідними, солодко щебетала свекруха, аби, лиш, аби лише випроводити мене з дому. Ви і за сином своїм не забудьте переглянути, кажу, бо я його добре знаю, не встигнуть за мною двері зачинитися, як він почне шукати мені заміну. Свекруху мої слова тоді дуже обурили, але я як у воду дивилася, бо пішов мій Микола до іншої, ще й року не минуло, як я поїхала. Зовиця тоді, як подивилася, що з тих заробітків може бути, швидко зібрала валізи і додому повернулася, поки її Павло не знайшов собі щось краще. А я вже залишилася, бо соромно було додому вертатися. Чоловік же свою нову пасію привів до своєї мами. Найобразливіше було для мене те, що мої сини спокійно собі жили з мачухою в одному домі. Тоді хлопцям було сімнадцять і дев'ятнадцять років, не маленькі, аби зрозуміти, що мені це боляче і неприємно. Тоді я вирішила, що буду працювати і гроші заробляти, а там далі буде видно, що робити. Я хотіла в першу чергу свій будинок в селі відремонтувати, бо розуміла, що рано чи пізно я кудись та й мушу повертатися. Але коли в мене вже була готова певна сума, з якої вже можна було починати щось робити, то старший син сказав, що буде одружуватися. Тоді мені навіть свекруха зателефонувала в Грецію. «Ти на заробітках, тож з тебе квартира для молодят», – заявила вона. Я подумала, що і справді не приведеш син свою молоду дружину в їхню сімейку, де в хаті, як в рукавичці, живе і свекруха, і колишній своєю новою пасією, і молодший син. Одним словом, купила я старшому квартиру. А через п'ять років точно така ж історія із молодшим сталася. Захотів одружуватися, то я вже і йому мусила квартиру купити, не робити ж мені різницю між дітьми. Потім сини стали мене просити, щоб я їм то одне, то друге допомогла купити. Я спочатку давала гроші, бо була для них доброю, а потім подумала собі: стоп, а про мене хто подбає? Перестала я дітям давати зароблені євро і відразу ж стала поганою. Не телефонують мені діти, не цікавляться, як у мене справи, чи не захворіла я часом. А мені так прикро, що описати словами не можу. Плачу через, через це щовечора. А одна заробітчанка тут мені каже, щоб я додому і не їхала вже. Радить продати ту стару хату і купити собі будиночок чи квартиру, але подалі від своїх родичів.
Твої сини тобі в старості точно не подадуть стакан води, так що розраховуй лише на себе. Збирай гроші собі на старість, а від них усіх тримайся подалі. Я розумію, що колежанка має права, але якось страшно мені на старість одній залишатися. Не знаю, чи варто мені робити так, як каже вона.